Про покупки, про знижки у Сполучених Штатах Америки, в даному випадку мова йде про магазин Ross. Вирішила я собі придбати трошечки флісового домашнього одягу, тому що все-таки похолодало, попереду ще зима, я не знаю, якою вона буде, і я мерзляка. І так, ну дивіться, це піжамка, дві одиниці, ось ви бачите, як вона виглядає, і вартість її була сімдесят вісім доларів. І я її сьогодні купила, оце подвійний за, ой, за тринадцять, дванадцять дев'яносто дев'ять. Тобто спочатку, видно, була знижка до двадцяти восьми доларів, ну от я взяла за тринадцять, фактично дві одиниці, штани і сама кофточка. Так, далі. Ця курточка чорна, це теж фліс, я взяла другий комплект на зміну, ось вона, Black Princess, ось, теж майже тринадцять доларів, дванадцять дев'яносто дев'ять. Я викинула чек, не пам'ятаю, верніше не чек, а е, бірочку викинула, не пам'ятаю, скільки вона коштувала раніше. Тобто це отака курточка я собі взяла, щоб, знаєте, вранці накинути, як наче на зміну, футболка і зверху отака флісова, тепленька, вона гарненька. Так, ось вона. І штани теж, як на зміну. А, знову ж таки, тобто я її взяла за сім, за шість доларів дев'яносто дев'ять центів. Тобто, фактично, скільки я сьогодні витратила, а, разом, тобто заплатила тридцять два дев'яносто сім, верніше, плюс такса, два, податок два сорок шість, тобто ось, заплатила я тридцять п'ять доларів сорок три цента за е, чорну оцю флісову кофтинку, так, за оці штани і за комплект піжамка теж флісова, тепленька, дуже приємна, е, два екземпляри, верніше, дві позиції.